Знаєте, чому краще не розповідати про свої плани? Як лікар я поясню це з точки зору медицини, бо це не міф, це реальна реакція вашого мозку. Наприклад, ви поділилися своїми планами. Я почну бігати, я зміню роботу, я відкрию клініку. І в організм виділяється дофамін. Це той самий нейромедіатор, який виділяється в разі досягнення мети, але ж результату ще немає, а мозок вже отримав винагороду. Це називається передчасна активація системи винагороди. І знаєте, що далі? Втрачається мотивація. Бо мозок вирішив, що частину мети вже досягнуто, і навіщо старатися далі, якщо вже задоволення отримане. Поясню детальніше. Коли ви плануєте щось складне, активується префронтальна кора головного мозку. Вона відповідає за стратегічне мислення, контроль імпульсів, логіку. А коли ви розповідаєте про свої плани, активується лімбічна система, особливо її мезолімбічний шлях. Вона відповідає за емоції, схвалення, дофамінову реакцію. Ці дві системи вступають в конфлікт. І коли переважає лімбічна система, бажання працювати над метою падає. Більше того, візуалізація майбутніх дій активує ті самі зони, що їх реалізація. Наприклад, ви уявляєте себе успішним хірургом чи підприємцем і вже витрачаєте частину енергії на їх реалізацію. Отже, якщо ви маєте якісь плани, то не розповідайте їх нікому, поки не почнете їх реалізовувати, бо мозку потрібен виклик, а не ілюзія досягнення. А ви колись розповідали про свої плани? Пишіть у коментарях.